Знаєте, мені дуже подобається дивитися Себастьяновича. Дуже класний <laughs> чувак, будемо так казати. Ну, дійсно, він дуже багато корисного каже. І у нас є те, що спільне, щось розмовляється про громади. Дуже багато цікавої інформації він приносить. Ну, він сам не, не стісняється, що він соціаліст. Він вважає, що все рівно треба державі там допомагати, у держави мають бути чиновники, які допомагають. Бо я так не вважаю, або те, що і навіть і має бути, це має бути виключно в громадах. Не має бути ніяких чиновників, в централізованій державі, там где-то наверху біля президента чи, чи біля Верховної Ради, які будуть вам указувати, як вам жити. І навіть навпаки думаю, що навіть е, двохпалатний парламент, його закони то теж мають бути обмеженою, мати можливість щось вирішувати. А точніше, кожен, то есть, це как бы рекомендательний характер. І кожна громада буде ратифицировать ті правила, которые вони там вносять. То есть додатково, как говорится, хочуть вони, їм подобаються вот эти закони, чи не подобаються, як кажуть. Або, то есть, не може бути нічого максимально централізовано. Чим більше, як говориться, у місцевої влади можливості, то есть, якщо немає нікого, хто може їм щось нав'язувати, то це набагато краще. Тому що з'являється вибір, з'являється конкуренція. Чим більше конкуренції, тим краще виходить результат. Бо лише система, де всі мають можливість бути різними, лише така система здатна протистояти будь-яким несподіваним загрозам, будь-яким несподіваним ситуаціям. Тому, якщо ми створюємо державну систему, де ми всі різні, лише так можна побороти будь-які проблеми. Бо проблема взагалі в чиновниках в тому, що якщо ви надаєте комусь хоч маленьку, маленьку лазейку вас в чомусь примушувати, то завжди знайдуться ділки, які це використають на свою користь. А потім будуть вам розказувати, що треба там ще чуть-чуть збільшити. А ще от тут там треба на... зробити, щоб була можливість. А от ще от тут, от там. І ще от тут, і так, і пройде там двадцять-тридцять років, і ми знову прийдемо к тому ж самому. Тому просто ізначально треба все це убрати, щоб цього просто навіть на корню не було. Це зараза просто розвивається, збільшується і в кінці кінців уничтожає організм держави. Не має цього бути взагалі.